Ну що ж, я довго дивилась на цей рецепт і все ж таки наважилась його зробити.
Печиво,
Яке трішки нагадує мені крамбл кукіс. З вами рецептом, бо це вийшло дуже смачно.
ліс. Для
Спочатку потрібно збити крем-сир звичайним цукром і ванільним цукром.
Все
Ретельно перемішати та викласти ось такими маленькими шайбочками на пергамент. Кинути в морозилку до повного застигання.
Далі.
Далі я беру полуницю, у мене, на жаль, заморожена, але краще взяти свіжу.
Додаю трошки
Додаю цукор та все ретельно проварюю. Потовкла полуницю та довела до кипіння.
паралельно
В іншу миску я додаю масло м'яке з цукром, додаю яйце і ванільний цукор.
також додаю все
Це перемішую десь до однорідної консистенції. В іншій мисці змішую борошно, сіль та розпушувач.
в іншій коли
Все перемішали, потрібно додати масло в борошно і з'єднати все в тісто.
я
Ретельно все перемішувати, щоб тісто вийшло не липким.
коли тісто
Тісто готове, потрібно ввести джем в наше тісто.
я помилка,
Помилка була в тому, що джем був дуже рідкий.
але це не
Не спортило саме тісто і смак.
далі беру
Далі формуємо печиво. Невеличкий шматочок, роблю з нього таку шайбочку і додаю туди крем-сир.
обгортую головне
Гортую крем-сир тістом. Правило, щоб не було дирочок, бо потім крем-сир витіче.
і ставлю
Макую в цукрі. Ставлю печиво в розігріту духовку до 175 градусів.
випік
Випікала приблизно 10-15 хвилин.
і ось
Це печиво таке хрумке та м'яке всередині.
дуже
Смачно і насправді дуже просто робиться.
гості.
Всі були в повному шоці від смакоти.